Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже ліниву піцу на сковорідці. Для тіста нам знадобиться яйце, три столові ложки сметани, три столові ложки борошна. Трохи посолимо і перемішуємо тісто. Тісто виходить приблизно як на оладки. Розігріваємо сковорідку, трохи олії, висипаємо тісто. Розрівнюємо, робимо середній вогонь і одразу накладаємо начинку. Сіточку з майонезу, ковбаску, помідорки, кукурузку і зверху сир. Накриваємо кришкою і чекаємо хвилин п'ять, поки сир розплавиться. Сир розплавився, піца готова. Чудовий перекус або сніданок всього за декілька хвилин.